Шахраї використовують моє лице і моє реальне відео про ашваганду для реклами та реалізації підроблених біодобавок, і поліція нічого не може з цим зробити. Ну а тепер трохи контексту. Деякий час тому підписники почали скидати мені записи екрану про те, що з якихось незрозумілих TikTok аккаунтів, які ніякого відношення там ні до мене, ні до Інфіт не мають, крутиться реклама мого реального відео, тобто це не згенероване там аїшкою. Відео про ашваганду, що ми отримали от велику партію ашваганди, розмитнили, я показую документи, показую це все, от, як воно є на складі в ящику. І е, ці TikTok аккаунти, які рекламували це відео, відповідно, ну, не на наш сайт ведуть для покупки, а на якісь односторінкові, е, на швидкоруч зроблені лендінги. І там продають не Seven Nutrition ашваганду, про яку я розказую, а ашваганду Swanson і Хром Swanson. Я би, може, не сильно е, ображався, бо вони реально багато бюджету вкидають, і, ну, ніби як моє лице стає ще більш впізнаване, ми не рекламуємося, а тут мене рекламують, ніби е, подякуй. Але підписниця, яка, ну, клієнтка, яка в них замовила, скидає нам фото посилки, яка вона отримала, і що ви думаєте? При тому, що в нас оригінальна Swanson ашваганда, яка є недорога, вона слабенька, вона, ну, тобто я її рекомендую тільки для новачків, е, і то не для всіх. От чотириста гривень ціна. Вони продають ашваганду Swanson за шістсот гривень, плюс там хром. І це ще й підробки. А як знати, що це підробки? Ну, по-перше, там видно на, прямо на етикетці, що це на принтері десь там домашньому роздруковано. По-друге, Swanson, якщо шістдесят капсул, як в мене в руках, це екстракт ашваганди шістдесят капсул. В них ще є сто капсул, не екстракт, просто full спектрум ашваганда. Шахраї взяли етикеточку, ну, гібрид. сто капсул, full спектрум ашваганда, standardized. Такої не існує в природі. Так само е, хром двісті п'ятдесят мікрограм Свансона теж не існує в природі. Є там двісті мікрограм, є п'ятсот, є в інших виробників вісімсот, а двісті п'ятдесят мікрограм хрому, ну от, і особливо Свансон, його просто в природі не існує. Добре, якщо там порожні капсули, хоча не добре, а якщо там якась херня шкідлива, то в людей буде асоціація, що от моє лице було в рекламі, вони замовили, вони купили, і, значить, е, прийшла якась херня, якою травилися. Я писав заяву після, після першого разу в поліцію. Е, поліція доволі швидко заблокувала ті TikTok-аккаунти, але це прям, якщо там реалізація підробок, і коли чути, робиш замовлення, чути, що там працює цілий кол-центр, то це прям величезні масштаби, і все поставлено на потік, і їм взагалі немає проблем на десять заблокованих TikTok-аккаунтів відкрити ще двадцять, того що от схема працює, люди е, розводяться на гроші, люди купують, і чого б не працювати. Тобто поліція не шукає, е, там, хто це в принципі підробляє, хто це відправляє. Є ж дані, там є камери на новій пошті, що ну от, е, людям прийшов лівак, е, поліція знає, що це лівак. Е, ну а далі А далі от якось так. Коли переходиш в ці TikTok аккаунти, які рекламують цю херню, то там не тільки моє відео про ашваганду, там всі впізнавані лиця з інших магазинів з TikTok. Там хто Ультрамаг, Source Natural там рекламував, показував відео. От їхні відоси крутяться за Ультрамаг. Хто спіруліну рекламував, теж е, там колеги з інших магазинів показували, що замовляли в них цю спіруліну і приходить лівак. Тому, друзі, будьте уважні, якщо ви бачите моє лице в рекламі, то це в принципі херня, бо на даний момент я не рекламую свої відео в TikTok. Це все, що я роблю в TikTok, це суто органічна, органічні охвати з сторінки infit крапка com крапка ua, з моєї особистої сторінки Сергій Філіпчук. Я можу бути десь в партнерах, наприклад, там може хтось використати мої відео з партнерів з мого дозволу, якщо ми будемо робити якісь колаборації, але це будуть якісь бренди спортивного харчування або і там інші магазини, тобто це може бути колаборація. Ну ніколи з мого лиця не переходьте на якісь леві лендінги, де продають якісь два-три продукти. І це стосується інших людей, яких ви бачили в TikTok, продавців спортивного харчування, вітамінів, бадів. От якщо ви бачите, що там реклама і переходить на якийсь лендінг, дев'яносто дев'ять відсотків, що там якраз шахраї. Коли це закінчиться, не знаю, можливо, ніколи. Можливо, офіційні продавці раніше закриються з, з новим законом, ніж закінчаться шахраї. Ваше здоров'я в ваших руках, не купляйте херню і не ведіться на херню.